Вас вітає АгроМен. Мене звати Людмила, експертний консультант компанії. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий продукт, як унісулам. Це досить класний продукт, тим, що він має одну діючу речовину, вона, в принципі, досить класно працює сама, але є класним баковим партнером. Цей продукт можна застосовувати як з осені, так і навесні. Застосовують його по озимим культурам, ярим, також ярі ячміні, озима та яра пшениця. Також його застосовують по кукурудзі. Цей продукт має в своєму складі флорасулам сто грам на літр діючої речовини. Флорасулам працює, потрапляючи до рослини через листову пластину та через стовбур. Просувається по всій рослинці і поступово блокує взагалі будь-які ростові процеси. Тому процес оцей завмирання бур'яну, він досить таки швидкий. Унісулам працює проти широкого спектру бур'янів. Найосновні, які він забирає досить добре, це падалиця всіх видів соняшника. Цей продукт досить класно працює проти зимуючих бур'янів. Сокирки польові, підмареник чіпкий та інших, які завдають великої шкоди на вашому полі. Тому що ми всі знаємо, якщо не прибрати зимуючі бур'яни, то навесні ви отримаєте додаткові сходи і що вашої пшенички, що бур'янів, тому краще проконтролювати їх з осені, тому що у вас навесні і так буде вдосталь роботи, якщо ви висіваєте інші культури із сівозмін, соняшники, ріпаки. Тому це економія, по-перше, що вашого часу, що ваших грошей. Також, якщо вам замало одного флорасуламу, це є досить класний баковий партнер, тому можна спокійно додавати, особливо по кукурузки, танаїс, дисулам або мілафорт. Ви проконтролюєте більш широкий спектр бур'янів і захистите повністю ваше поле. Унісулам, найголовнішою перевагою його є те, що він не фітотоксичний на культуру і не дає жодної післядії на подальші культури в сівозміні. Унісулам можна застосовувати в осінній період по зерновим, тому що це контроль зимуючих бур'янів і економія весняного вашого часу. Досить класною баковою сумішю буде унісулам із гренадьором, тому що ви заберете широкий спектр бур'янів, ви заберете падалицю всього соняшника, що імі, що сульфо, що класики. Також заберете широколисні бур'яни. А також ця бакова суміш виходить Зовсім недорогою, тому що що гренадьор він доступний, що унісулам, і самі діючі речовини, якщо їх в суміші змішувати, великої суми ви не отримаєте. Дивіться, оця бакова суміш буде взагалі досить таки класною в застосуванні на полях з озимими зерновими, тому що ви проконтролюєте досить великий спектр бур'янів, заберете падалицю, яка у вас, можливо, буде після класичного євролайтінгового соняшника або сульфосоняшника. Вона виходить недорогою, вона досить економна у використанні. До неї бажано додати прилипач або агропав, або якісь інші силіконові, бажано агропав. Також ця бакова суміш досить класно себе показує, особливо восени, тому що при низьких температурах, які в нас часто бувають, вона працює. Тобто, що один, що інший препарат працюють досить класно від плюс п'яти. Ось ця бакова суміш від компанії А Х Т допоможе вам забрати всі зимуючі бур'яни за невеликі гроші, тим самим зробить вашу весну більш продуктивною та зекономить ваші кошти та час в наступному при роботі на полі. Також ця бакова суміш, вона застосовується в досить широке вікно від трьох справжніх листків до прапорцевого листка. Також це економить що ваш час, що ваші взагалі можливості. З вами була Людмила. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте його та підписуйтесь на наш канал. Також під цим відео ви знайдете посилання на наш інтернет-магазин, де також будуть контактні телефони наших регіональних менеджерів та менеджерів інтернету. До нових зустрічей!